На дванадцяте липня хочу продемонструвати вам ще один сорт раннього періоду дозрівання під назвою Мостиський надранній. Селекція українського, будемо говорити, народного селекціонера Любомира Стельмащука. Цьогоріч ви бачите у верхній частині такої лідерної крони, мультилідерної крони, є багато врожаю. Є багато врожаю, великий врожай, інтенсивний. Плоди здебільшого там, але також можна прослідковувати і в нижній частині. На відміну від Річмей, плодоношення у нього, віддача плодів, період їхнього достигання не такий дружній. Почергово віддає, вже є м'які плоди. Ну, зараз я виберу якийсь плід, який в більшій мірі розм'як. Ну, декілька прийдеться скуштувати, оскільки цей не дуже м'який. Персиковий смак виражений, зовсім інший за тоном смакової гами від того ж таки Річмей, який я щойно продегустував, відрізняється. В Річмей більш такий гострий смак, більш тонізуюча кислинка, і вона також підсилює цей персиковий смак і навіть чимось підсилює ось цей контраст, створює між цукром і смак більш відчутний. В цьому сортові він більш прісний. Ось, але з рахунків його не варто списувати, також доволі смачний. Ну, моя думка, Річмей за смаком, звісно ж, переважає. Але і в цього сорту є свої переваги. Звісно, потрібно було тут його нормувати. Ви бачите, яке щільне навантаження в верхній частині крони. Ось там кругом воно є. І почергове має дозрівання. Давайте ще цей скуштую. Такий красивий. Відзначаю, що в цього сорту я спостерігаю розтріскування кісточки. Це вплив негативних температур, а також, можливо, нестача кальцієво-борного живлення. Доволі смачний, дуже соковитий, персиковий смак з тонкою кислинкою.
Смачні кисло-солодкі фрукти, так як я бачив на закордонних селекційних, на сайтах закордонних селекційних установ. Ось ще, як вони кажуть, завод саджанців, там, де вони здійснюють опис сортів, і так і в них опис в перекладі зазначається. Смачні кисло-солодкі фрукти. Так можна сказати і про даний сорт. Я думаю, що він доволі підійде для складних за кліматом регіонів, не персикових, там, де не може рости і вдало щільно плодоносити у нас Sugar Time та Extreme шість, такі десертні ранньостиглі персики нового покоління. Ще є Карла, але вона також має такий кисло-солодкий смак. Ось ви бачите переваги лідерної крони. Чим вище плоди, тим легше їм сховатися від повторних заморозків. На цьому все. Буду закінчувати відеозйомку сорту під назвою сорту персика під назвою Мостиський надранній. Дякую за увагу.